Кожна людина тратить свої ресурси на лікарів, лікування, ліки, щоб попіклуватися про своє здоров'я, щоб якось підтримати своє здоров'я. Кожен з нас платить податки, комунальні послуги і так далі. Але Бог говорить: принесіть мені ваші десятини і пожертви, випробуйте мене, хіба ж я вас не благословлю і не дам вам прибутку з надлишком? Якщо ми хочемо мати здоров'я, жити в достатку, жити благословенним життям, а не проклятим, хочемо мати щасливі сімейні стосунки, щоб всі сфери в нас були в порядку, тоді нам потрібно вкладатися не тільки в матерію, а й в вічність, тому що коли ми вкладаємося в храм Божий, тоді Бог закриває всі двері і ставить заборону для пожираючого. Тоді ми менше тратимо свої фінанси на ліки і тому подобне. І ще й залишається з надлишком, тому що Бог благословляє, Бог дає здоров'я, Бог забирає всі прокляття, проблеми, хвороби і так далі. От, наприклад, коли ми збираємося їхати в якусь там іншу країну, ми ж собі відкладаємо гроші, готуємося до цього, ну, щоб можна було там якось прожити. І так же само, якщо ми збираємося в Царство Небесне, ми повинні вкладатися в Дім Божий, щоб і в Домі Божому була духовна їжа. Тобто, щоб не тільки ми могли там слухати Слово Боже, впізнавати істину, а щоб і інші люди могли впізнати істину і отримати шанс на спасіння. Тому що ми з собою нічого не заберемо. Ми прийшли сюди голі, і ми підемо туди голі і без нічого. І Бог каже: ви думаєте, що ви мені даєте, що ви для мене приносите, ви собі складаєте для Царства Божого. Ісус говорив: не складайте собі скарбів на землі, де їх міль поїсть, де воно поржавіє, зігниє, а складайте собі скарби на небі. Бог не говорить там, що не потрібно вкладатися в бізнес, в навчання і так далі. Це потрібно для нашого проживання і розвитку. Ми можемо там вкладатися в бізнес, будувати будинки, купляти машини, щоб там добиратися на роботу чи ще кудись. Але Бог говорить не зациклюватися на земному, на цій матерії, тому що воно не вічне. Потрібно збирати собі для вічності, думати, де ми її проведемо. Тому що коли ми вкладаємося в храм Божий, ми будуємо його з живого каменя, зі спасіння людських душ. Тому що ми, коли спасаємо інші душі, тоді ми і спасаємо свою душу. Тому, якщо ти збираєшся в Царство Боже, то я хочу тебе запросити на прямий ефір, який проходить щонеділі о 16:00, де ти почуєш чисте і неспотворене Слово Боже. Ти можеш отримати дуже багато відповідей на свої запитання, де є дуже багато свідчень слави Божої, як люди зцілюються від різних хвороб, як люди отримують свободу від різних залежностей, від різного роду проклять, де є присутність Духа Святого, де сам Бог приходить на це служіння, тому що Ісус сказав, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них. Тому якщо ти хочеш підключитися на прямий ефір, то напиши мені в особисті або постав плюсик під коментарями, і я допоможу тобі підключитися.